Старший сержант Малишевський. Четвертий курс, чотириста двадцять перша навчальна група, фінанси, банківська справа, страхування, фондовий ринок. Всебічний розвиток в різних напрямках, а саме чіткий підбір спеціальностей, які розвивають не тільки військову сферу, але й цивільну. Company Group Team є координаційний центр захисників при міністрі оборони України. Є безпосередній вплив на деякі елементи, які в званні старшого сержанта про це можна тільки мріяти. Відмінник навчання, кращий курсант, переламати себе з перехід зі служби в сил спеціальних операцій і в сухопутні війська досить таки кардинально різний. І е, в першу чергу це загартовування себе і великий самоконтроль. От. Розвиток самоконтролю. Чітка ціль, яку я бачу в майбутньому. Хоробрим сприяє доля. Ефективно використовувати весь час на саморозвиток і зрозуміти те, що навчання у даному навчальному закладі пройде досить таки швидко та ефективно. Слава нації!